Людина смертна. Кожен з нас знає це із самого початку життя. Усе навколо підкоряється смерті. Світові релігійні культури оцінювали смерть по-різному. Хтось бачив у ній позбавлення від грубої тілесності, хтось – пробудження і навіть звільнення. Але біблійне сприйняття смерті зовсім інше. Бог не створив смерті, говорить Святе Письмо. Бог створив життя. І смерть, як протилежність життя, не вийшла з рук Творця. Навіть більше, апостол Павло говорить, що смерть – це останній ворог. Останній означає наймогутніший, найсильніший, якого найважче перемогти. Звідки ж узявся такий сильний ворог? Святе Письмо говорить, як через одного чоловіка гріх увійшов у світ і з гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей. Не вдаючись до тлумачення цього апостольського тексту, лише згадаємо, що за вченням церкви, скоєний нашими прабатьками Адамом і Євою гріх, зробив смертними їх самих і всіх їхніх нащадків. Преподобний Максим Сповідник пояснює, через одну людину, яка добровільно відвернула своє зволення від блага, природа всіх людей змінилася з нетління на тління. А це тління, зрештою, призводить до смерті як розпаду. Преподобний Іоанн Дамаскін визначає смерть як відділення душі від тіла. Усі люди звикли до того, що смертні. Усі знають про це. Але щоразу, коли ми бачимо смерть, ми здригаємося. Православний чин похорону містить слова, що виражають увесь жах і протиприродність смерті, супротивність первісному задуму Творця. Плачу і ридаю, коли розмірковую про смерть і бачу красу нашу за образом Божим створену, що в гробах лежить спотворену, безславну і без вигляду. Але є смерті, які сприймаються особливо трагічно. Смерть молодих, смерть дитини. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає саме про таку смерть – смерть єдиного сина у матері. А вона, уточнює євангеліст, ще й при цьому була вдова. Вдова. У Святому Письмі неодноразово йдеться про незахищеність вдів і про те, що скривдити вдову – мерзенний гріх. Удова на сході 2000 років тому. Яка в неї надія, яка в неї розрада у старих літах? У старих літах, коли немає ні пенсій, ні допомоги, взагалі нічого немає.
Тільки одна є надія на гідну старість – це діти. І от наїнська вдова втрачає свою дитину, єдину дитину. Ми вже зазначили, що смерть – це розлучення душі і тіла, розірвання глибокого зв'язку душі з тілом. Але давайте згадаємо, що є зв'язок між людьми такої ж або ж практично такої ж сили і міцності, як зв'язок між душею і тілом. Батьки і діти, брати і сестри, чоловік і дружина, про яких Святе Письмо навіть каже, що вони будуть однією плоттю. Це не просто родинні або соціальні зв'язки, це одна з найміцніших засад нашого життя. Часто ми самі себе визначаємо через такі зв'язки: син тієї, дочка ось такого, його брат або його сестра. Ці вказівки наскільки звичні для нас, що ми навіть не замислюємося, що ці зв'язки дозволяють нам реалізовуватися в любові, послуху та турботі. І ось коли такий зв'язок розривається, ми наче самі вмираємо. Тому так важко нам пережити смерть рідних і близьких навіть тоді, коли вони бувають вже дуже похилого віку. У смерті рідної нам людини вже причаїлася наша власна смерть. Наїнська вдова. Що вона відчувала? Про що були її думки, коли хоронили її єдиного сина? Навіть попрощатися з ним, сидячи біля мертвого тіла, вона не мала змоги. Адже іудейська традиція наказувала ховати померлого в день його смерті. Чому Господь допустив таке? Ми можемо запитувати про це багато разів. Ми можемо шукати багато відповідей, правильних з погляду богослов'я і переконливих. Але тільки доти, поки не побачимо матір, яка плаче на похороні своєї дитини. Тоді будь-які, навіть наймудріші відповіді злетять, як опале листя, оголивши і показавши без прикрас людське горе. Що залишається тоді? Версти нісенітниці про несправедливість Бога? Або навпаки вдаватися до єзуїтських хитрощів, виправдовуючи його? Ні, потрібно просто вірити. Тому що віра визнає існування тайни, тайни життя і тайни смерті. Отже, Христос, підійшовши до міста під назвою Наїн, побачив велику похоронну процесію. Ховали юнака, єдиного сина вдови. І Спаситель наш, бачачи горе матері, воскрешає її сина з мертвих.
Кілька разів євангелісти оповідають про воскрешення померлих, і це якраз один з випадків, коли Господь воскресив померлого, якого вже несли на поховання. У цій історії привертає увагу відсутність прохання з боку будь-кого зробити чудо. Коли Господь воскресив померлу дочку начальника синагоги, батько просив за свою дочку. Також інші чудеса Господь звершував на прохання людей. Але в даному разі не сказано про те, що мати померлого юнака просила Христа. Ініціатором чуда є сам Господь. Любов не потребує прохання. Любов завжди шукає можливості виявити себе. А Бог є любов. Тому Господь, бачачи страждання цієї жінки, без будь-якого прохання з її боку, сам проявляє ініціативу, оскільки змилосердився над нею і сказав їй: «Не плач». Воскрешення цього юнака пов'язане із стражданням його матері. Кому, як не Господу, знати про страждання матері? Хіба Господь наш Ісус Христос не знав, що Він буде розп'ятий на хресті? Хіба ж Він не знав, як страждатиме його мати, Пресвята Діва Марія? Безсумнівно знав. Тож, відаючи про ті страждання, яких зазнає його мати, Господь із співчуття й жалю до матері, яка втратила дитину, і звершує це чудо. Господь, як сказано, доторкнувся до одра, і ті, що несли, зупинилися. Цей дотик до одра – дуже важлива деталь. Для старозавітньої іудейської свідомості усе пов'язане з померлими вважалося нечистим. Йдеться про так звану ритуальну нечистоту. І дотик Господа позначає, що його вчення, Новий Завіт, вищий за всі ці приписи «не роби, не торкайся, будеш осквернений» і так далі. Його вчення не чергова система заборон, але явлена любов. Бог є любов, і той, хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому, говорить святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Напевно, усі пам'ятають, що за традицією того часу людину не ховали у закритій труні, тобто ховали не так, як це заведено у нас. Коли людина помирала, її замотували у спеціальні пелени і покладали на ноші. І отже, коли на ношах несли мерця, то всі бачили, що несуть померлу людину.
І ось коли Христос говорить: «Юначе, тобі кажу, встань», воскреслий у ту ж мить підводиться зі свого похоронного одра так, ніби встав з ліжка. Можемо тільки уявити, який благоговійний жах охопив людей, які побачили, як повитий у пелени покійник встає за велінням Ісуса Христа. Скільки радості, скільки хвилювань і скільки одночасно почуттів і подиву, і віри охопило всіх учасників процесії, які вигукували: «Великий пророк з'явився між нами, і Бог відвідав народ свій». Ці слова не просто прославляння Христа як великого чудотворця. У книзі Второзаконня Бог, звертаючись до пророка Мойсея, говорить про майбутнього Месію. «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу». Отже, коли про Христа говорять як про великого пророка, то співвідносять із пророцтвами Мойсея. Чудо воскрешення сина вдови з Наїна є істинним доказом приходу Месії, Месії, якого передрікав пророк Мойсей. Далі сказано: «І віддав його Ісус матері його». Чудові, прекрасні слова. Не просто воскресив, але віддав матері. Заради її сліз Христос зробив це чудо, і тому віддає цій нещасній вдові її найбільший скарб – єдиного сина. Почувши сьогоднішнє євангельське читання, багато хто з нас може подумати і запитати: хіба тепер люди не вмирають? Хіба не вмирають молоді? Хіба не залишаються сироти і самотні батьки? Так, смерть і тепер діє у світі. І хоча воскресінням Христа, за словами святителя Іоанна Златоуста, її сила і сьогодні скасована, але дія припиниться тоді, коли буде друге пришестя і воскресіння всіх мертвих. Якщо ж смерть до воскресіння Христа – це тільки печаль, тільки жах, то після Його славного воскресіння смерть втрачає свою силу, і хоча вона й далі розлучає душу з тілом і нас одне з одним, але вона вже не в змозі розлучити нас із Богом. Тому святий апостол Павло вигукує: «Смерть, де твоє жало?» І він же говорить: «Бо для мене життя – Христос, і смерть – придбання».
Так, на жаль, люди продовжують помирати, а ми плакати. Але ми твердо віримо, що померлі із Христом живіші за тих, хто ще залишився на землі в тілі, але без Христа душа їхня перебуває в агонії смерті духовної. Ми ж, православні християни, поминаємо наших померлих як живих, бо пам'ятаємо слова апостольські: «Коли ж ми померли із Христом, то віруємо, що й жити будемо з Ним, жити з переможцем смерті, якому слава, честь і поклоніння на віки віків».